Чи зіштовхувалися ви з дискримінацією при влаштуванні на роботу?
Це відбувається постійно. Я психолог, що чоловік займається цим, так, це більш, більш престижно. Були такі випадки, коли чоловікам з такою ж посадою платили, ну, наприклад, у мене було там п'ятнадцять відсотків, да, від а, прибутку, а у чоловіків було двадцять-двадцять п'ять.
Було таке. тридцять вісім років, все, а вам скільки років, дивляться з них, що вже все, це ми вже старі. І одна дорога на базар.
Якщо жінка беременна, дев'ять місяців її не буде, ну не хотіли, коротше говоря, <laughs> вагітні, то що все ж їм знову треба було шукати працівників.
Я сільхозработник бувший, так що не так роботи було так, <laughs> аби робив.
Кажуть, що вік не дозволяє вам працювати. Ну, мені сімдесят один рік. Нікому б не завадило мої і, і досвід, і поради, і, і працелюбність, відданість, чесність, порядність, а ніхто не бере.
У нас дійсно дуже освічена молодь, вона дуже хоче розвиватися, вміє заробляти гроші. І я в свою команду буду брати молодих спеціалістів, ніж хто старший за віком.
Почала працювати з шістнадцяти років і відносились не дуже серйозно до мене. Шуткували над віком, що я така маленька, що я ще нічого не розумію. І треба, щоб дітей не було, бо діти відволікають.
Ні, у мене було небагато робіт, і зі мною все добре.
Ну, мене з задоволенням брали кругом, бо хорошо спеціаліста кругом треба було.